Слово міського голови. Традиційно наприкінці року Руслан Марцінків прозвітував перед громадою. Розпочав із пріоритетних завдань, а вони цього року стосувалися допомоги захисникам. Переконує, Франківськ має бути надійним українським тилом і додає, завдяки субвенціям від міста різні військові частини громади отримали від початку 2023-го понад 100 мільйонів гривень.
Кожна військова частина, яка сьогодні зверталася, яка сплачує податки до міста, вона отримує ці кошти через різні субвенції, які надається міською владою. Другий напрямок, який є дуже важливий, це закупівля і передача тих речей, які ми за міський бюджет можемо купляти. Це квадрокоптери, це відповідне необхідне спорядження та, зрештою, навіть військова форма. Відкрию вам таємницю, на жаль, ми сьогодні змушені були зимову військову форму пошивати на підприємствах міста Івано-Франківська і передавати нашим військовим.
Ще один напрямок допомоги військовим – фінансова підтримка кожного, хто захищав та боронить Україну і їхніх родин. Зокрема, виплати на спорядження у розмірі 20 тисяч гривень захисникам з громади. Сьогодні, за словами мера, цю допомогу одержали уже понад 2600 оборонців. І ще 2000 отримають її до кінця року. Така підтримка нині надзвичайно важлива, стверджують самі захисники.
Хотілося б висловити надзвичайну щиру подяку вам та міському голові Марцінківу Руслану за допомогу надзвичайно велику та надзвичайно корисну та дієву. Завдяки вашій допомозі ми маємо один з найкращих в угрупуванні ситуаційний центр. Ми ефективно знищуємо ворога. Завдяки цьому в нас найменші втрати серед особового складу в смузі оборони.
Говорить мер і про доступність Франківська. Понад сотню понижень на дорогах та тротуарах облаштовують на вже існуючих об'єктах. А щоб усе було правильно та ефективно, заручилися допомогою радника, екс-командира роти Національної гвардії України Юрія Гапончука.
Хочу подякувати всім працівникам, які за цих півроку, майже за цілий рік, зробили низку понижень на дорогах, і відсотків 90 вони були якісно зробленими. Ще дуже багато роботи, чесно, дуже багато. В планах, як мінімум за цей рік, до кінця цього року, сполучити лікарні з центром міста, сполучити з місцями для відпочинку, прогулянки якісь біля озера, парки, щоб хлопці мінімально, але могли відпочити.
Не оминув увагою міський голова і такі галузі, як освіта та медицина, акцентував на облаштуванні укриттів та забезпеченні очного навчання, продовженні ремонтних робіт в освітніх закладах за програмою НЕФКО та відкриття нових дитсадків у мікрорайоні Опришівці та селі Микитинці. І наголосив на низці якісних змін у медичних закладах міста. Ті, хто прийшли почути про результати роботи очільника громади, звітом залишилися задоволені.
Звіт прекрасний, допомога військовим в першу чергу. Все правильно, все дуже добре сказано, а ще більше дуже добре зроблено. Я цілком підтримую цю програму, цю роботу нашого мера, бо допомога військових на сьогоднішній день – це в пріоритеті.
Місто так піднімається і якось влаштовано так гарно, дійсно є таке європейське, гарне, затишне наше місто. Ну і, але зараз саме перше працювати на перемогу, і дуже велику допомогу я відчула, наскільки в різних таких напрямках подається і сім'ям, і військовим, і вони, як кажуть, вдячні, там був виступ. Тобто, ну, зараз це першочергове для всіх людей.
Насамкінець міський голова резюмує, наступний рік також буде роком спільної роботи на перемогу. Наталія Лисовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.